Добрий день, глядачі. На прохання підписників знімаю відео, як зійшла пшеничка, сіяна сівалкою Гном один і вісім та й трактором Ловол двісті сорок чотири моїм. В общем, пшеничка зійшла добре. Я б не сказав, що вона погана. Пройшло рівно місяць. Зараз перше листопада. Сіялась вона першого жовтня. От така от пшеничка. Сіяв її сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Не дуже густо, я думаю, розкущиться. Отакий вона має зараз вигляд. Як бачимо, сівалочка сіє дуже добре. Сіяв по соняшнику, скосили соняшник, побили палку, задискували, по дискованому сіє пшеничка. Ну так, звісно, ще не дуже вона, я б сказав, кущиться, але вигляд її вже, я б сказав, непоганий. Тут невеличкі, наче кажуться, пропуски, ну це моя вина. Треба було трішки так, як я її ніколи не сіяв сам сівалкою. Треба було трішечки взяти, щоб перекривало більше. Я брав до колеса, треба було геть по колесу, ну по ширині мого трактора. З краю навіть дуже непогано, прямо аж навіть ще й густіша край. Або вона трішки розкущилась. Зараз подивимося, що воно тут нам покаже. Ні. Як бачимо, такий вигляд має пшеничка. Ну, починає воно трішечки кущиться, ну ще не дуже. Тільки-тільки ось починають вилазити бокові розгалудження. О, сфокусувалось. Як бачите, отака пшеничка. Ну, я думаю, нормально. Сіяв її не дуже глибоко. Як бачите, тут буквально є сантиметр, є півтора до двох. Ну, по-різному, де як, де м'якше, там сівалочка більше лізла, де по колесу трішки менше. Ось як бачимо, де йшло колесо, сліди колеса, то тут ось теж воно все сходить. Як кажуть, що після колеса колесо затопчує, сошник погано лізе, не сходить. В коментарях писали про дану сівалку. Але як бачите, ось йшло колесо. Якщо видно воно, я думаю, видно ось у канавки від протектора колесо. За колесом ішов сошник. Як бачимо, рядок, все дуже добре, все зійшло. Що Експерти, які мені писали, що воно за колесом не лізе, нічого не буде, все буде, все добре сходить, залаза, хватає воно все. Бачимо, такий вигляд має поле. Бачите, такі просівчики, де я не перекрив. Сівалка, але це, це не сівалки вина, це моя вина. А так, як бачимо, рядочки дуже гарні. Сходи, я б сказав, нормальніше так. Сіялось без добрив. Дощів після посіву, мабуть, один був, і то він не дуже такий, то я, як сказати, то не дощ був. Ну, сіялось було, земля мокрувата трішки, нормальна. Даже, я б сказав, після дисковки вона була трішки занадто мокра, бо підзабивало. Сошники хоч і менші на даній сівалці, але я б не сказав, що забивало. Забило в мене декілька разів, зараз я вам покажу де. І то забило це чого, що коріння соняшника не передискувалося, його вивернуло наверх. І воно просто в сошник вперлося і, і так вийшло. А так, в принципі, бачимо огляд. Зелененько, все добре. Рядочки гарні. Соняшника, дивіться, скільки падалиці пішло. Ну нічого, щось вимерзне, щось ми забризкаємо. І буде, я думаю, добре. Ось, ось, бачите, отакі валяються кучеришки. Ну це вже земля отпала. Спочатку вони були такі, що ого-го, булижники. І оце вийшла оце така картина. Все, їхав, їхав, сіяв, сіяв. Все, раз. І набило в мене оцих булижників тут під горбом. Коріняки ці соняшника. Ну оце мене оце тут, виходить, забилось. Аж далі там в кінці видно чорненька крапочка. Там забило один раз і, і оце ось тут. Тут і тут. І все. Це більш, більш біля краю. Чи воно погано задискувалось, чи не знаю, що так вийшло. А так, в принципі, на всьому полі, що я сіяв, тут два гектари пшениці, більше зовсім ніде не забивало дану сівалку. Все нормально. То я не знаю. Я сівалкою задоволений. Як бачите, сходи добрі. Сіє вона, ну, що, що на неї казати. Добре посіяно. Ну, що пропусти я вже казав, а так, о, сошники всі сіяли. Рядочки всі добрі. Чим вона погана? Добре посіяно. Отака картина зараз. Як казав, це пройшов місяць.
Отак от. Щось летить у нас, як завжди, як в усіх. Все, дякую за увагу. На все добре. Дивіться. Так що, добре сіє сівалочка. До побачення.